Ми продовжуємо марафон разом із головою Луганської обласної військової адміністрації Сергієм Гайдаєм. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю, Яна.
Як настрій у окупантів на Луганщині?
Ну от зараз все міняється. Зараз вони відчувають те, що ми відчували двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого лютого. А ми насправді, в принципі, радіємо. Ну так, частково, тому що ще до перемоги далеко, але радіємо тій ситуації, яка складається зараз в Донецькій, в Харківській області так само. Потрохи збирають речі та потрохи їдуть, а може навіть не потрохи, тому що черги більше кілометра.
Це на Росію вже.
Так, тікають в Росію. І навіть з тих міст, які окуповані раніше, ще з чотирнадцятого року, з Луганська, з Алчевська.
Ви повідомляли про те, що з Кремінної окупанти вшилися вже і партизани підняли там український прапор. Чи ця ситуація досі актуальна?
От, до речі, це так само такий хороший показник, тому що досі висить український прапор, ніхто його не знімає. А чому? Тому що комендатура, всякі там військові прокурори і так далі і тому подібне всі поїхали, зібрали речі, поїхали. А місцеві колаборанти щось, мені здається, що побоюються знімати вже український прапор, тому що а, одним місцем відчувають, що буде гаряче. І, до речі, а, а, партизани піднімали прапори на електричних вежах і в Старобільському районі, і в Сватівському районі. Ну, тобто потрохи, потрохи вже починаємо.
Тобто там ще Збройних сил України немає, але окупанти завчасно збирають речі.
Так, звісно. Хоча, в принципі, в районі Сватова вони розуміють, що там буде, е, будуть основні бої. Е, скоріш за все, після е, взяття Лиману, зачищення його, то якраз там і буде наступ, е, тому готуються, але, ну, слухайте, мотивація українського солдата і того російського зброду, вона відрізняється на сто відсотків.
Ми бачимо, що на Харківщині після звільнення там виявилося купа російських вчителів, які зараз будуть після судів, ймовірно, відбувати покарання за порушення українського закону. З Луганщини вчителі ще не почали повертатися в свої там Усть-Кам'янське?
Ви знаєте, все ж таки тут, напевно, повезло трохи всім тим, хто приїхав з Росії на Луганщину, тому що в них все ж таки є приклад Харківської області і є трохи часу. Тому е, будуть втікати. Ми не побачимо тих працівників Москводоканалу, які працювали в Щасті, ну, я так думаю, і не, і не побачимо тих е, колаборантів і гауляйтерів, які поприїжджали навіть з Луганська, Алчевська, з тієї території, яка була окупована ще в чотирнадцятому році.
Чи бачите ви, чи фіксуєте перекидання російських військ або найманців їхніх більше на Луганщину для того, щоб там уже відбивати атаки Збройних сил України?
Ну так, вони розуміють, що е, буде наступ якраз от в районі Сватово-Троїцька, тому е, туди перекидають зараз всю техніку, ер зе ес о, танки, артилерію. Е, ну, готуються, але я впевнений, що це їм не допоможе.
Хотілося б дуже в це вірити, але там у них, я не знаю, шанси риють, до оборони готуються, чи є наміри навпаки йти вперед і відвоювати те, що вдалося звільнити Збройним силам України?
Ні, вони зариваються. Вони зариваються, вони готуються до оборони. Е, знаєте, особливого настрою зараз у тих військових російської армії немає. Тому після такої шаленої просто поразки в Харківській області демотивація так само шалена, тому що сотні одиниць техніки вони залишили, вони залишили боєкомплект, там величезна кількість полонених, і це все явно йде не на користь їхньому настрою.
Ми з оперативного командування «Південь» чули про те, що там уже деякі військові підрозділи виходять на українську владу, на українських військових і хочуть здавати зброю, здаватися в полон. На Луганщині щось подібне ви фіксуєте?
Ну, на Луганщині поки що не здаються самостійно, але а, їх беруть в полон наші військові службовці. І це зовсім різні категорії людей. Легше всього там здаються, звісно, що свіжомобілізовані. Хоча всі, кого беруть в полон, всі ж говорять, ну, під одну кальку. Або свіжомобілізовані, або не знали, коли їхати. Ну, але не знали, коли, куди вони їдуть, коли? двадцять четвертого лютого чи на початку вересня. Ну, тут ми все чудово розуміємо.
Чи є конфлікти між російською армією і так званою народною міліцією, так званої ел ен ер, тобто з мобілізованими з Луганської області найманцями фактично?
Ми фіксували е, такі моменти, коли е, не хотіли е, підрозділи так званої ел ен ер е, воювати в Донецькій області і казали, що ми тут от е, повоювали за ел ен ер, а за де ен ер воювати не будемо. Це ми фіксували. Ну і зараз от від місцевих є інформація, що деякі підрозділи дійсно готуються на виїзд. В них там проблеми з пальним, до речі, навіть для цивільних вже не вистачає пального, тому що ну така достатньо потужна істерія. А військові ті, які збираються, їдуть в бік Російської Федерації, біля автомобілів прямо пиячать і далі завантажуються пластами і вже їдуть туди на Росію.
Зрозуміла. Дякую вам дуже. Як завжди, чекатимемо із гарними новинами. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. А далі передаю слово Тетяні Висоцькій, яка поділиться з вами останніми новинами.